Вивчаючи історію та астрономію давнього світу, я часто замислювався, чому люди так сильно шанували сонце, вивчали його рух по горизонту впродовж року, і чому для людей бронзової доби були такими важливими дні сонцестояння та рівнодення, що для точного їх визначення вони витрачали надзвичайні зусилля для будівництва е, таких обсерваторій, як Нью-Грейндж, Стоунхендж, Безводівка та багатьох інших курганно-астрономічних комплексів. Я припускав, що причиною була залежність людини і її життя від сонця. Справа в тому, що від весняного до осіннього рівнодення день довший за ніч. І багато тепла, світла, їжі для людей та їх худоби. Час від осіннього до весняного рівнодення був періодом боротьби за життя, коли холод, голод і темрява мали найбільшу силу. Недарма в українській мові ці три біди позначаються спільнокореневими словами – мороз, мор і морок. Ми розбещені благами технічного прогресу, але зараз на власному досвіді переживаємо ті ж випробування, з якими жили давні люди. В наших оселях не завжди є тепло, світло, а в когось і харчі. І довгими темними зимовими вечорами з ностальгією згадуємо теплі довгі літні дні. І я помітив за собою, що коли мозок не отримує достатньо інформації ззовні, виникає велике бажання робити щось руками. Ну, неможливо спати шістнадцять годин підряд. Хочеться щось майструвати, готувати, або хоча б просто лущити горіхи. І мені стало цікаво, а чим займалися люди довгими зимовими вечорами три-чотири тисячі років тому? Історичних документів того часу не існує. Проте відповідь на це питання дадуть знаряддя праці та інструменти того часу. В моїй колекції є багато знарядь праці бронзової доби. І почати я хотів би з найбільш поширених – це проколки або ж шила з бронзи. Переважно вони мають два гострих кінця.
Різних розмірів від найменшого до досить таки солідних розмірів. Використовувалися вони для того, щоб робити отвори в твердих матеріалах, таких як шкіра, наприклад, а потім уже через цей отвір протягувати нитку. На цій експозиції ви бачите маленький шматок бронзового ножа, яким нарізалися шматки шкіри, а потім уже проколками робили отвори і зшивали для того, щоб зробити сумку, сідло або інші предмети. Наступний інструмент один із моїх найулюбленіших. Це бронзове тесло, або ж е, більше схоже на, по формі на зубило. Але воно зовсім маленьке. Подивіться, всього-навсього, як сірник, п'ять сантиметрів. З одного боку ми бачимо тупий кінець, по якому били молоточком, а з іншого гострий край, який досить таки гострий ще й досі. Оскільки цей інструмент настільки маленький, він не використовувався для того, щоб вилучати деревину. Скоріше за все, він використовувався для якоїсь а, тонкої, я б сказав, ювелірної роботи. І мені спадає на думку, що ним робили орнамент по дереву. Тобто люди не просто хотіли м, задовольнити свої е, фізіологічні потреби в їжі, теплі і так далі, а вони ще хотіли якоїсь естетичної насолоди, щоб їх оточували гарні предмети дерев'яні. І, е, на жаль, вони не збереглися до наших днів. Ми не можемо їх побачити, але ось цей, оце знаряддя праці свідчить, що вони були, і вони були прикрашені е, різними геометричними орнаментами. Маємо ще одне тесло, це вже побільше, і воно важче, і бачите, воно має вигнуту форму, і ось тут лезо у формі ложечки, як і сучасні різці по дереву. Сюди вставлялося, мабуть, деревне руків'я, по якому вже били, не по металу, а по дереву били. Звичайно, що таким теслом задовбешся довбати човна, скоріше за все, ним видовбували такі дерев'яні ступки або ж ті самі ложки. Я згадую, що у моєї бабусі була дерев'яна ступка, така з липи зроблена, вона вже була дуже стара, з одного боку тріснута, але служила їй багато десятиліть, і називала вона її таким цікавим словом ковганка. Маємо ще один дрібний інструмент. А судячи по його формі, це теж свого роду тесло.
Тупий край, загострений кінець. По ньому били ось так. І знов-таки симетрична форма, його можна тримати лише в двох пальцях. І по його мініатюрності може, можна сказати, що ним знов-таки робили якісь надзвичайно маленькі отвори або ж орнаменти на дереві, на фігурки могли навіть робити дерев'яні скульптурки. Наступний предмет був для мене справжньою загадкою. Він має форму ось такого видовженого трикутника, начебто листочка, дуже гострий край. Тут хвостик, який могли прив'язати до дерев'яної палички, і для ножа він має нетипову форму. Можливо, я думав, його тримали ось так просто в двох пальцях. І потім мені спало на думку, що люди бронзової доби не були заросшими і волохатими. Вони теж могли голитися. Джилет, якому чотири тисячі років. Ось так. Досить таки зручно. А <laughs> якби ви могли побачити, то навіть ось тут залишилися декілька волосинок. А це унікальна річ. Це ніби зменшена копія бронзового списа. Але, подивіться, спис всього-навсього довжиною п'ять сантиметрів. Для наконечника стріли це нечувана розкіш, тому що бронза, як метал, на той час був надзвичайно дорогий, майже на вагу золота. І так його витрачати бездумно, пустивши стрілу, яку можна потім не знайти, це нереально. Ось тут бачимо шток, куди вставлялася дерев'яна паличка. Він гарно прокований з двох сторін, тобто лезо з двох сторін було гострим. Кінчик трішки обламаний. І по його розміру та формі можна зробити висновок, що це скальпель. Так-так, скальпель, якому декілька тисяч років. Ми знаємо, що, наприклад, ем, катакомбна культура чотири з половиною тисячі років тому проводили трепанацію черепа. Справа в тому, що раніше битви були дуже жорстокими і переважно травми були черепно-мозковими або ж переломи кісток, оскільки основною зброєю були Кам'яні молотки, завданням яких було не рубати, а трощити кістки. Відео про сокири бронзової доби ви можете подивитися на каналі Україна Прадавня, ось тут. Отже, повернемося до цього питання, і якщо травми були частими, то потрібно було їх лікувати. І відомі випадки, коли після трепанації черепа рана заживала і людина ще жила деякий час. Тому в часи бронзової доби була своя хірургія. Можливо, у вас виникло питання. От я показую бритви, скальпелі, тесла і таке інше. А як же виглядали ножі? А ніж виглядав ось так. Досить таки маленька пластинка з потовщенням біля руків'я і лезо всього-навсього довжиною п'ять сантиметрів. Це господарський ніж, яким можна було відрізати шмат м'яса або нарізати капусти. Ну і, звичайно ж, довгими зимовими вечорами жінки пряли за допомогою ось такого прясельця. Глиняне прясло насаджувалося на дерев'яну паличку, і це допомагало роз... закручувати нитку і намотувати її на основу, і потім уже з неї робити мотузки або ж тканину. Я точно не знаю, як це робилося, курсів а, не проходив, але приблизну реконструкцію зробити зміг. Дякую вам за перегляд цієї історичної лекції. Поставте вподобайку, мені буде приємно, залиште пару слів в коментарях та підпишіться на канал. А також робіть щось корисне руками доступними вам інструментами. До зустрічі в нових відео.